Другий курс бурса. Тільки не на голову.
А якщо в око капнути?
Так сумно, я думав, Уляна може якусь дасть мені премію.
Цим займатися по кишені як?
Б'є.
Це як сім'я?
Та родина.
Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знаходимося у Mastic Lounge Barber, і сьогодні з нами на зв'язку барбер Любомир. Сьогодні його професійне свято, і ми вирішили йому поставити декілька запитань цікавих. І давай розпочнемо з того, як ти взагалі хотів, як ти прийшов до цього, щоб стати барбером, стригти людей.
Не знаю, просто дуже попадалося багато різних відосів. Мене це заінтересувало. Побачив в інстаграмі, що набирають на навчання з нуля безкоштовно.
Угу.
Я вирішив відповісти на цю історію. І мене прийняв, ну, навчили і все.
Окей. А коли перший раз постриг людину, в якому це році було, можливо, пам'ятаєш?
Рік, другий курс бурса.
<laughs> Це вже було трохи давно, так?
Трошки.
Але бурса, типу, бурса не на перукаря, не на барбера ти вчився.
Не.
Тобто ти такий пішов максимально не туди, да?
Вообще не. Кардинально не туди, з кондитера на барбера.
З кондитера на барбера. <laughs> Ну, сильно.
Та.
І я би хотів запитатись таке питання, яке стосується стилю стрижок. Дивись, я хочу постригтись. Як мені постригтись? Кроп чи зразу на лисо?
Зразу на лисо. <laughs> Є різні якісь інші варіанти?
Та <laughs> я поняв, окей. А якщо ти. Є ще одне дуже цікавеньке питання. Наприклад, ти постриг людину, і скільки людей взагалі після стрижки в тебе питалось, де можна купити кепку? Який де тут найближчий магазин, де можна купити кепочку?
Купити кепку.
Та.
Не знаю, не знаю.
Ну, знаєш, таке буває, що тебе постригли, ти встаєш, такий дивишся.
Я продаю кульок.
Кульок, тобто ти.
Кульок.
І як вони так, як бандана йдуть далі додому.
Знаєш, як в фільмах американських такі паперові надівають, і буде, і стане.
<laughs> Окей, а яка найкрінжовішу стрижку ти робив? Ти взагалі робиш стрижки, якщо ти приходить до тебе людина і вона каже, я хочу отак, так, так. Ти такий думаєш, ну ні, чувак, це мінус. Але все одно стрижеш чи не стрижеш?
Та типа, я людині поясню, що це якась дичка.
Як ти? Угу.
Може, щось там порекомендую, щось своє. Але якщо людина вперта і каже, ні-ні, давай, я так хочу, то звичайно, що я так пострижу.
Угу.
Типа, а якщо брати якусь найкрінжовішу стрижку, це не знаю, напевно, що коли верх повністю тако все під насадку, і тут така чолка, така рідосенька чолка лишається, це...
Це так, як у мене було колись, ти говориш, що тут, ну, тут все налисо, і такий, ну, типу, горшок чи?
Ні, прям повністю все, та просто все під насадку, і просто така легесенька чолочка ножничками стрижеться.
Ні?
Це типу, це...
<laughs> Так, і далі у нас далі, що важче стригти, бороду чи волосся? Як?
Не знаю, чесно, не знаю. Мені здається, це все залежить від довжини, від типу волосся. Багато факторів на це впливає.
Угу.
Але мені здається, якщо брати, наприклад, якусь довгу стрижку, то мені здається, то стрижка набагато важча, ніж борода.
Не знаю, мені здавалося, що борода, бо я як вдома, типу, у мене була довша довжина бороди, я такий хотів її підкоротити, але, типу, не збривати геть. І я якось не знаю, як це зробити, бо, типу, тут м'яке все, м'яка шкіра, а тут тверде, і, типу, тут легше машинкою так вибрати, ніж тут. Я думав, що стрижка — це бороди.
Та. Не.
Ні?
Може, то самому важче, але по суті тебе інший стриже, так що все нормально.
Я поняв. Окей. Чи рекомендуєш ти людям міноксидил? Як штука? А це бренд, чи це так називається препарат, до речі?
Препарат сам називається Міноксидил.
Угу. І чи рекомендуєш ти його людям? Якщо, наприклад, я хлопчик такий, ну, мені 20 років, наприклад, але я виглядаю як хлопчик, бо я без бороди. Чи рекомендуєш ти мені помаститися цим чудодійним засобом?
Так, Міноксидил я рекомендую. Міноксидил — це отко.
<laughs>
Це база. Тільки не на голову.
А якщо в око капнути, то там виросте волосся?
А, ну ні.
<laughs> А вії? Ні.
Можливо.
<laughs>
Для бороди міноксидил — це саме найліпше. Хочете бороду, купляйте, і все буде добре.
Я знаю, що барбери, вони як, типу, як стоматологи, ти приходиш до одного, і ти з ним лишаєшся на все життя, якщо ви знайшли там спільну мову. І, наприклад, бувають ситуації, коли в тебе постійні клієнти, наприклад, ходять до тебе місяць, а потім до когось іншого і приходять знову до тебе. От що ти відчуваєш в цей момент, коли вони приходять з чужою стрижкою?
Сум. Але я розумію, що якщо людина повернулась до мене, то значить я все правильно роблю.
Ти все правильно робиш.
<laughs>
<laughs> Окей, а є в тебе, наприклад, люди, які там пару років ходять до тебе вже?
Пару років ні, бо я сам по собі стрижу небагато.
А від початку, ну, від початку, наприклад, того, як ти стрижеш.
Ну, якщо брати від початку то, що я стрижу, то в мене є ще клієнти, які лишилися зі мною і досі.
Це як сім'я?
Та родина.
<laughs> Окей. І що ще? І кажуть, барбер-психолог. Тобто, як часто ти з людьми говориш, і чи в тебе є таке, як, наприклад, там, як бармени часто, знаєш, люди приходять до них і їм душу всю виливають. Чи в тебе є таке?
Ну, є таке деколи є. Дійсно, часто говорять, що барбери — це як психологи. Мені здається, що це правда. Але, типу, щоб я з кожним говорив, то ні. Бо, типу, я більше концентруюся на стрижці, ніж говорю. Мені так якось легше.
Угу.
Але, ну, не часто говорять клієнти. Переважно треба більше до них говорити, щоб вони розговорилися, бо більшість клієнтів просто приходять і сідають і мовчать, все.
Угу.
Але є такі, що самі починають говорити, і ти з ними заводиш діалог, з ними дійсно цікаво, можна поговорити дійсно як психологи.
Угу. А ти якось, типу, підходиш до цього, бо ти ж, ну, тобі ж все одно треба стригти, там машинка гудить, феном треба гудіти, типу, як ти тут справляєшся? Ну, ти знаходиш якось якийсь консенсус, чи просто навалюєш і хай говорить собі?
Та, типу, коли фен там жужжить, то я кажу: чекай, почекай трошки. Почекаємо, робимо невеличку паузу, а машинка ні, машинка не заважає, машинка тихо, типу, все нормально.
Угу.
Типу, на це люди не звертають увагу. Але деколи це дуже мішає, коли людина прямо розговориться, і її просто вже все, і не закриєш. Типу, вона вже говорить, говорить, і це дуже мішає деколи.
Угу. То треба, типу, що порекомендуєш людям?
Якось в міру це все.
В міру, да.
Але це для кожного по-різному, типу, наприклад, типу, мені це трохи мішає говорити з людьми. А хтось ні, хтось вільно говорить з людьми, хтось вже привик до цього і йому нормально.
Угу. Угу. Окей. <laughs> Повернемося до того, що я вже раніше казав, що барбери — це, напевно, як стоматологи. Я хіба оце найточніше порівняння, яке в мене виникло. І хотілося б запитатись, на яку суму взагалі в тебе інструментів, бо там напевно, машина ще ні.
Ну, не знаю, то якась машина та й вийде з того. <laughs> То багато, то дорого, дорого.
Ну, типу, цим займатися по кишені як?
Б'є.
Б'є?
<laughs> Ні, то на початку, якщо ти хочеш залітати сюди, то по кишені вдари.
<laughs>
Але потім за рік, за два ти це відбиваєш і виходиш в дуже великий плюс.
Знаєш, зараз ми будемо запрошувати людей стригти і буде висока конкуренція, чи ні? Чи не боїшся ти цього, що нові люди прийдуть?
Та то вже і так їх тут максимально багато, то треба якось самому вже вивозити. Тут кожен день плюс якась одна нова людина в цю сферу залітає.
Угу.
Це зараз саме найпопулярніше, що може бути.
Угу.
Ну, як залетіло, то вже все.
Окей. Ну і на завершення я хочу запитатись таке питання, яке мене вже дуже давно цікавить і турбує, в принципі. Чи заглядаєш ти у вуха людям, коли ти їх стрижеш? Чи потрібно перед стрижкою мити, чистити вуха, щоб барбер не сказав, типу, фу, в нього вуха грязні?
Я такий, да, серйозно.
Коли я був малий, типу, дійсно, мені здавалося, що барбери, коли я йшов стригтися до барбера, барбери дійсно дивляться в вуха. І це була, типу, якась така депресулька. Я виходив з хати, я, типу, думав, я вухо не помив.
Ну, бо в мене теж таке. <laughs> Ну, є таке.
<laughs> І, типу, да, але по суті ніхто туди не заглядає.
Ну і знаєш, ти ще як миєш голову, ти такий ще вуха там. Це я думаю, в мене вуха грязні, що він мені вуха хоче помити, щоб. Я думаю, такий, що, ну, що.
Да, і там мінімально, що ми можемо туди подивитися, там якусь бороду робити, або так чисто десь нагнутися, тоді да, там щось видно. А по суті, туди спеціально то ніхто не дивиться, бо то ну, ми стрижемо набагато вище, ніж то твоє вухо. І то не видно нічого. Так що можете не переживати, вуха не видно.
<laughs> Все, окей. Тоді з нами сьогодні був Любомир. Ми поспілкувалися так коротенько з ним на декілька цікавих тем. Тому прощаємося поки що.